Друзі, всім привіт! У нас серпень місяць, вже на Львівщині, другий тиждень квітне соняшник, і ми прямуємо на нашу пасіку перевірити, як же ж взяток. Адже розмовляв я з агрономом, вів дискусію, і він стверджував таку думку, що самозапильного соняшника не буває. Все залежить від того, яка в тебе порода бджіл, хоча сильно він їх і не знав. Але е, казав, що все залежить від того, який зобик у бджоли, діставатиме він до нектару чи ні. Скажіть, будь ласка, в коментарях, чи погоджуєтеся ви з цією думкою, чи ні. Я е, маю, звісно ж, сумніви щодо нього, але, звісно ж, ми зараз підемо і подивимося, адже також у нас тут і посіяна поруч гречка, але вона вже відцвітає, хоч трошечки стоїть запах, але я впевнений, що бджоли будуть віддавати перевагу яскравим жовтим квіточкам з величезними, е, величезним жовтим квіточкам і будуть сидіти на них. Ну, так якщо ми зараз проходимося, то дійсно бджола є на соняшнику, але чи працює вона, чи дійсно є толк з цього? Бачите, тут, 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 тут дві бджілки. Ну і так по дві вони працюють. Також от ще тут дві є. Хм. Значить, не терпиться піти подивитися, який результат. Ну, соняшник гарно квітне, він не повертається за сонцем. Ну нічого, зараз підемо ми і подивимося, будемо вже з того робити висновки, чи успішний буде взяток основний наш, чи ні. Що ж, друзі, мені, як і вам, не терпиться просто подивитися, як же ж бджоли працюють на соняшнику, чи є якийсь результат, чи виділяється вся ціла гречка. Ми бачимо, у нас тут повний магазин бджоли, є трошки навіть конденсату тут у нас. Так, зараз вечори вже у нас холодні, того конденсат — це, по суті діла, нормальне явище. Ну, рамочки ще не печатні, але залиті нектаром. Це верхній корпус. Пробуємо, що у нас тут, чи це соняшник, чи це гречка. Одразу ж відчувається на смак, що це нектар такий, прям нектар, нектар, нектар ріденький. Так, розберемо. Тут видно, що вони обсиджують, бачите, таку частину. Тут ці от рамочки вони не чіпають, не підливають. Видно, що вони до них ще не добралися, а може ми їх зараз і просто поміняємо місцями. Так, тут також рамочка залита вся нектаром. Ми зробимо отак от, переставимо трошечки рамочки, щоб вони обсиджували оці, цю темну суш, бо вона, скоріш за все, дзвенить, та? Та, ну вона сухенька, тут немає нічого абсолютно. Ну, видно, що вони підлили так на відсотків так сімдесят два цих корпуси. Що ж у нас в гнізді тут? Бачу одразу ж тут рамочка з розплодом. Давайте ми її, напевне, і витягнемо. Подивимося тут, що в них є трутневий сот. Видно, до речі, що е, на взятку соняшника Так, от, щоб вам було краще видно. На взятку соняшника рамки одразу жовтіють. І от прям видно, що весь вулик жовтий. Вони прям такі мають характерний е, жовтенький колір. Так, видно, що підливають комірки, е, ті, з яких виходить е, бджола. Будівельна рамочка у них тут же ж одразу є. Вони її трошечки відтягнули і, бачите, вже заливають медом. Бачите, язики, вони вже такі з медом і жовтесенькі-жовтесенькі. Це характерно для взятку соняшника. Видно, що ця от гречка, яка тут є, все ж запізно на неї, і вони зараз включилися у взяток соняшника. Прям вулик на стінках весь жовтий клас. Зараз покажу вам. Пергова рамочка, дивлюся, чи в них є перга. Бджолки, до речі, тут лазять такі, видно, і з пергою, і такі з жовтими пузами, так би мовити. І видно, що ця крайня рамочка, вона пергова, і видно, що вони носять пергу, і видно, від того вона так пожовтіла. Буквально декілька рамочок подивимося. Тут у нас, так само, бачите, рамочка залита медочком, виходить бджола і зовсім трішечки перги. Бачите, видно, що лиють гніздо. Лиють гніздо, це, бачите, характерно для пізнього взятку. Вони вже запасають собі медочку на зиму. Це не дуже добре, тому що на соняшнику зимувати це не, не найкраща ідея, він швидко кристалізується, тяжко перетравлюється бджолами зимою через велику кількість пилочку в ньому, так? О, бачите, ще тут у нас є рамочка з бджолою, і ще одненько подивимося, бо дуже і дуже цікаво. Так, тут у нас є рамочка ще печаточки, і чергова рамочка також о, бджоли на виході. Видно, що маточка тут цьогорічна, з синенькою міточкою. Та, думаю, що вам буде зараз видно. Ну і працює вона задовільно. Це однозначно задовільно. Так, щоб її не задавити, знайти і акуратненько поставити рамочку на місце. Ну і складаємо їх назад. Ну, корпус такий, на, ну не дуже, як я казав, він десь на сімдесят відсотків підлитий, не сильно він важкий. А як у нас тут справи у висувному ряді? Також цікаво подивитись. Сюди ми ще не заглядали з вами. Вже трошки бджоли прополісують, бачите. Є на, на решіточці прополіс. І що цікаво, конденсат є зверху, бачите. Е, цей магазинчик, можна сказати, пустий в них. Бджоли не дуже багато і рамочки, я так розумію, сухесенькі будуть у нас тут. Можливо, ми їх зараз скоротимо, заберемо їх, якщо він прям геть сухий, да? Тут маленько є нектару, того що вони вже, ну, явно не встигнуть принести, занести його, хоча б один, щоб вони е, змогли запечатати. Видно, що тут також рамочки так пожовтіли. А ну, що у нас тут по приносу?
Ну, таке теж трошки, бачите, є нектару, з цього боку вона пустенька. А тут от вони піднесли її медочок. Я б сказав, більше не медочок, а нектар. Нектар такий ріденький геть. Видно, що соняшник недавно почав виділяти, або ж, можливо, взяток не такий бурний, як хотілося би. Я так дивлюся на цей корпус, котрий там стоїть окремо. Я думаю, що його обов'язково треба від них забрати, щоб вони встигли піднести хоча б один корпус з медом, щоб вони не розтягували його по двох, тому що чекати вже немає куди. Буквально ще трішки взятку залишилося і вже все. Будемо готуватися до осені. Також тут, бачите, рамочка у нас з розплодом печатним. Бачу, що тут є ще рамочка будівельна, вони її трошки відтягнули. Та відтягнули і навіть посіяли трутня. І тут ми знаходимо також молоденьку маточку з такою синьою гарною міточкою. Так, тут видно, у нас бджілки жовтесенькі. Видно, що вона, бачите, сіє зараз саме на тих сотах трутневих. Рамочка оця у нас є пустенька і з яйцем одноденним, так? Добре. Так, тут маточка у нас вже попрацювала, видно, що вона, бачите, рухається до краю гнізда. Тут у нас мала би бути також рамочка з розплодом і так далі. Так, тут у нас є вже така старша личинка. Перевертаємо рамочки і відразу ж випадає пилочок свіженький, котрий вони приносять. І пилочок, до речі, є різнобарвний, того що в нас тут квітне багато, багато різних трав, окрім як соняшника і гречки. Багато золотарника є і так далі. Осінь на носі, маточка молода, нічого тут щось в мисочках, що було. Ну, загалом зрозуміло, будемо скорочувати цю тут магазинчик, давати менше, того що взяток такий не сильний. Що ж, окрім тої ситуації, яку ви бачили, вона досить таки слабенька, можливо, ще якось впливали погодні умови, були поміж тим всім дощі, і бджоли досить мало занесли нектару. Мене більше турбує те, що багато конденсату на, на стелях, хоч по деяких вуликах і є ще навіть верхня вентиляція, але я думаю, що тут сукупність факторів того, що бджоли випаровують багато нектару, і плюс те, що е, є конденсат, того, що в нас холодні вечори, і це мені не подобається, адже потім будеш відкачувати цей мед, він буде піти по рамочках, а десь не десь є цвіль, і це діло буде, може потім скиснути. Того з цим треба бути обережним і приймати якісь міри, друзі. Я думаю, що ми ще не покладаємо, не покладаємо рук. Бачите, дивіться, п'ять бджіл одразу ж на одному вже трошки злетіли. Працюють собі і вроді все гаразд. Ну, не знаю, вон тут у нас взагалі більше, та? Ну, повно бджіл. Того ми не будемо покладати рук. Я впевнений, що якийсь цей взяток буде. Не то, щоб там прям дуже багато, але щось та й буде. Е, і тому слава Богу. Друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових вам зустрічей.